Герой-рятівник завжди поруч.
Доброго дня! В ефірі програма «Служба порятунку», яка дозволяє вам ближче познайомитися з героїчною професією рятувальників, а також допоможе дізнатися, що надзвичайного сталося на Кам'янеччині. Будьте з нами, і ви отримаєте корисні поради, які у разі необхідності можуть стати вам життєво необхідними. 15 жовтня о 22 годині 44 хвилини на пункт зв'язку 6-ї державно-пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу в селі Колибаївка по вулиці Мічуріна. Власнику домогосподарства вдалося ліквідувати загорання до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Внаслідок пожежі пошкоджено шифер, матрас, речі домашнього вжитку. Як повідомив капітан служби цивільного захисту Дмитро Коваль, пожежа сталася внаслідок порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення. Необережне поводження з вогнем при курінні вже вкотре стало причиною пожежі. 16 жовтня о 20 годині 08 хвилин надійшло повідомлення про пожежу на балконі багатоквартирного житлового будинку по вулиці Тімірязєва. Негайно до місця події прибули рятувальники 5-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців вогонь вдалося швидко ліквідувати, уникнувши людських жертв та значних матеріальних збитків. Рятувальники Кам'янеччини нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Будьте обережні при курінні та використанні відкритого вогню.
У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
Вже 70 років минуло з тих пір, як закінчилася Велика Вітчизняна війна. А подільська земля не перестає воювати. Кожного року на Кам'янеччині виявляється десятки, а то й сотні вибухонебезпечних предметів, що залишилися з часів бойових дій Великої Вітчизняної війни. Зокрема, 16 жовтня групою піротехнічних робіт було вилучено та знешкоджено в кар'єрі села Пудлівці 4 артилерійські снаряди часів Великої Вітчизняної війни діаметром 152 мм. Небезпечні знахідки напередодні виявили місцеві мешканці під час прогулянки за межами села Довжок. Того ж самого дня знешкоджено протитанкову міну часів Великої Вітчизняної війни, яку було виявлено на березі річки Дністер поблизу села Брага під час риболовлі.
А вже 17 жовтня було знищено ще два артилерійські снаряди та одну ручну гранату Ф1, які було виявлено в селі Довжок та селі Фурманівка, відповідно.
Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його. Обгородіть місце знахідки та повідомте за номером 101 або 102. Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя.
Разом з тим, постійно існує небезпека знаходження підозрілих предметів на вулицях міста та району, в приміщеннях будівель, що в свою чергу може створити небезпеку для життя та здоров'я людей. Тому запам'ятайте правила безпечної поведінки при знаходженні незрозумілих предметів.
Найчастіше вибухові пристрої можна виявити у місцях масового перебування людей. Тому якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером 101 або у відділення міліції за номером 102. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Очікуючи на прибуття рятувальників, обгородіть чимось небезпечне місце та відійдіть від знахідки на безпечну відстань. Категорично забороняється торкатися предмета і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних, звукових впливів та нагрівання. Пам'ятайте, одна з основних причин нещасних випадків, пов'язаних з вибуховими пристроями – грубе порушення елементарних правил безпеки. Знешкодити вибуховий пристрій або локалізувати вибух можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони. При виявленні підозрілого предмета негайно повідомте про це службу порятунку за номером 101 та правоохоронні органи за номером 102.
Поточного тижня в Україні чергові вибори депутатів місцевих рад, селищних, міських, сільських голів. Тому нагадую вам основні правила поводження на виборчих дільницях.
Шановні мешканці міста Кам'янець-Подільського та району, 25 жовтня відбудуться вибори в обласні, міські, районні, сільські та селищні ради. Отож, хотів би вам наголосити на елементарні правила вимог правил пожежної безпеки щодо забезпечення виборчого процесу на дільниці. На виборчій дільниці забороняється палити, використовувати відкритий вогонь, використовувати електромережу з порушеннями, використовувати подовжувачі з пошкодженою електроізоляцією. Також виборча дільниця повинна бути забезпечена двома переносними вогнегасниками, також повинні бути не менше трьох електричних ліхтарів на випадок відключення електроживлення.
У разі виявлення пожежі кожен громадянин повинен по телефону 101 повідомити Державну службу надзвичайних ситуацій, також вжити заходів щодо евакуації матеріальних цінностей. Під час повідомлення про пожежу потрібно назвати своє прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, точну адресу об'єкту, де сталася пожежа, та кількість поверхів. Пам'ятайте, що дотримання правил пожежної безпеки під час забезпечення виборчого процесу може пошкодити не тільки важливу документацію, але й впливати на життя та здоров'я членів комісії, спостерігачів та виборців.
Герой-рятівник завжди поруч.
З настанням холодів люди починають обігрівати житлові будинки та господарські приміщення. Як наслідок, значно зростає кількість пожеж, а разом з тим нещасних випадків. Зокрема, з початку поточного року на Кам'янеччині сталося вже 121 пожежа, на яких загинуло троє людей. Майже всі пожежі з трагічними наслідками виникають у житловому секторі, переважно сільської місцевості. В основному лихо приходить в будинки пенсіонерів, інвалідів та безробітних людей. Станом на 19 жовтня в Хмельницькій області зареєстровано 921 пожежу. Найбільша кількість виникла по причині необережного поводження з вогнем, порушення правил монтажу та експлуатації електроустановок, порушення правил облаштування та експлуатації печей, підпали, пустощі дітей з вогнем. На пожежах виявлено 37 загиблих осіб, з них двоє дітей, Дунаєвецький район. Резонансна пожежа сталася 18 жовтня у Київській області. Близько 8 години в одній із квартир багатоповерхівки міста Боярка в результаті пожежі загинуло п'ятеро людей, з них троє дітей. За попередніми даними, смерть людей настала від отруєння чадним газом. Причина пожежі встановлюється. Також слід зазначити, що з початку року в Хмельницькій області з різних причин загинуло і померло внаслідок невиробничого травматизму 225 осіб. Найбільш людей загинуло внаслідок ДТП – 62 особи. 59 загиблих осіб виявлено на водних об'єктах області. Ця сумна статистика свідчить про неналежне дотримання вимог безпечної поведінки, незнання та невміння діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Кожен з вас повинен пам'ятати, що людське життя безцінне та дається один раз. Другий державно-пожежно-рятувальний загін вкотре нагадує вам про необхідність дотримання правил безпечної поведінки та правил пожежної безпеки. Не забувайте про правила безпеки на воді, дотримуйтеся правил дорожнього руху. Ваша безпека у ваших руках.
Герой-рятівник завжди поруч.